Давайте починаємо R P на три, п'ять, чотири, два, один, нуль, один з половиною, нуль. Погнали.
От ай-яй-яй-яй-яй.
А, моя голова.
Ай-яй-яй. Це, це, ця бутилка рома була лишня.
А.
Прошу, відбувається.
Ага.
Де ми? Невер.
Чорний. Чорний і білий.
Кіра, Невер, Кіра.
Местри. Ме.
Де ми, де ми? Що це за світ?
А, мені вухо заклало, на що я занюхнув так сильно? Ви хоч раз бачили голого гриба?
Да. Тільки він говорив. Я думав, ти в костюмі вообще.
Ну, як бачите.
Та, я теж думала, що він в костюмі, але потім я побачила, що його грибові губи говорять.
Як бачиш, ні.
Типа реально говорять, як... Це дуже стрьомно насправді.
Ну, може, в нього дуже класний костюм.
Може.
Да-да-да. Ро- Як в Тоні Старка.
В Тоні Старка не дуже класний костюм.
Я і є Т- Т- Тоні Старк.
Тоні Старк чому? Чому він... Е...
Де моє кайло? Моє кайло.
В мене. В мене. Іди з нами зустрічай сонце.
Окей. Іду, іду. О, сонце, сонце.
Ура!
О! О!
Велика світящася куля.
О! Цей велетенський кріп мене напрягає. Чому він тирить наші блоки з нашого острова?
I'm a creep!
I'm a weirdo.
Weirdo!
What the hell am I doing here?
What the hell am I doing here?
I don't belong here.
I don't belong here! А! А! Я, до речі, знайшов досить, досить красиву полянку з хорошим видом.
Треба казати цей.
Ми можемо тут жити, але тут прийдеться розрівнювати територію, але well, тут досить непогано.
А наш острів нам не подобається?
Ну він.
Він...
Він такий собі, в нього берег покись.
Він хуєта йобана. Не знаю, тут навіть кілька місць хороших для дому. Ми можемо жити окремо, чи ми будемо разом, як сім'я.
Нам би перше вижити. О, ми сім'я, та.
Нам вижити треба. Там у нас сім...
Я, мій брат і його чоловік.
Я буду жити на даху, хтось буде жити в домі, а хтось в підвалі.
А чому це ти на даху?
Він так хоче.
Тому що, й- тому що я літуча мишка.
А.
Па- па- пані... Пане Кіра, ви возродились чи все-таки ні?
Я пливу.
Ти вампір, Кенді.
Я знайшла маленьку дитину.
Їж, їж, їж скоріше.
<laughs> Лул.
Bye, Dream!
А!
Ой.
<laughs> А чого ти без штанів?
У, позорно.
Чого ти з писюном голим ходиш?
Хвалитись. Ну так, чувак, я пройшов ціле коло, понімаєш?
Метро... Ме... Ой, метро. <laughs> Местр, я тебе бачу. <laughs> Я тебе бачу, стій на місці.
Написати сім косочок на собаку.
<unintelligible> Я, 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 придумав, я придумав тобі пісню.
О, і що? Приручились чи ні?
Я можу наспівати її.
Ні.
Хочеш?
Ні. Давай, ладно.
Метро, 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 п. От, гарно? Це все, далі я не придумав поки що.
Гарно.
Там, де є, там, де єнот, типу, по кругу так лапками.
Ні, це він придумав тільки що пісню.
Ага.
Він так сказав і в інтонації такі.
Ага.
Це, але це він. Що? Ти вкрав пісню?
Ні. Ті- Тільки біт, тільки біт. Слово ж інше.
Ну вот.
Там було Педро, а тут метро.
Ну, це тоді як воно?
Плагіат.
Це не плагіат, це этот, е, ремікс.
Да.
Слово плюс реверб.
Угу.
Кіра, піднімайся давай.
Тут нас... Ви знали, що у нас під поляною тут ціла печера?
No way, щас перевірю.
No way.
Офігеть, справді.
Я не хочу.
Тут я знайшов динам... ді... ді... динамайки.
Фу, ненавиджу Дінамайки.
О, вугілля.
Дінамайк — це ж там той персонаж з Бравл Старсу. Правда?
Ні, це руда така голубенька.
Голубенька, це ти?
Ні, це ти, голубенька.
Mm. Записуємо завтра зранку далі.
Що буде реально зранку це що?
Це е, сьома година ранку.
Сьома година?
Да, ранку.
Що їбанулось? Ви, е, ви що?
сім тридцять?
З, ну,
Ну, типа, для нього буде сьома ранку, для нас буде вісім.
м,
А, для... Ні, що для нього сьома, для нас шоста буде.
навпаки.
Да.
А, як щодо сьомої вечора?
Mm.
Я думаю, встану.
Окей. Записуємо завтра?
Да, да.
Та, та, та.
Добре. А Фурі Геймастер, в тебе ноги воняють.
Треба якісь.
Дійсно, помий.
Забери з мого лиця свої ноги, будь ласка.
У тебе кам'яна стіна, тебе вообще не проб'є ні
О,
Вау, яка гарна хата!
кріпер, ні, ні дракон.
спасибі. Вам подобається?
Вау. Да, мені подобається, що в тебе тепер є штани.
Я би тут би не жив.
Ага, так, це теж дуже класно. Але бачили мої очі?
Кстати, та. Ну, там окуляри.
Подивіться в мої очі. Уважно, уважно подивіться в мої очі. Чому ви втекли? Невже вони такі страшні? Ладно, давайте устроїмо конкурс баз.
Чорно-білому. Що?
В кого сама крута база буде, той і виграє.
Так. Так
Тільки ви можете
А що?
менше бази немає.
строїти годину, а я п'ять.
А, а що? А що, а що я виграю?
Дійсно.
А, яйце куряче.
М.
Два.
М.
Два?
Два.
Розполускай скриня, скриня наша вот.
Я твій рот полоскав.
Ні.
Вау, мені не треба знати ці деталі ваших інтимних стосунків.
А, так, в смислі інтимних. Вже зуби почистити не можна. Вже інтимні стосунки. Господи. До, до чого світ докотився?
Полощать одні одним роти, потім розказують це всім.
Навіщо ви полоскали?
Пропаганда.
Пропаганда? Яка пропаганда? Хто що пропагандує?
Пропаганда чого? Просто мийки?
Полоскання ротів? дев'ять із десяти стоматологів пропагандуються.
<laughs>
Хуйму.
Чотири рази. Ти мене чотири рази вкрав мої речі. Ти тут знов вкрав мої речі.
Тут всі кільдьоки!
Чікен джокі.
Ви бачили мої очі, кстати?
Ні.
Та.
Да? І що, як вам?
Не жовті.
Да ні, вроді.
Ні. <gasps> Я знайшов ал- алмаз! Алмаз! Алмаз!
Мені тільки таке армора скид.
Щоб обійти, щоб обійти правило Тихермора.
А, мої алмази!
Ну, щоб обійти ліміт.
А, але мені не треба. О, кстати, да. А, прикол.
Мар... Местр, йди, йди, йди врятуй мої алмази.
Я врятую твої... Як?
Чи я?
Ходімо.
А?
А!
О, діаманти!
Да, да, да.
Вау. О! Ви чули це?
Бережно! Ззаді!
А.
Я побив.
Ззаді стіна лав.
Тільки не хавай всі діаманти, please. Bro, ти схавав мої діаманти, what the fuck?
Діаманти!
Є, сонце повернулось. У.
Ура! Танець сонця танцюємо чи сьогодні без нього?
А, да, нумо.
А в мене ще була сокира.
Е, на.
О.
Е, виходь, ти де? Ти де, Невер?
Я в печері.
А, ну, да, то ми, то ми не, не можемо танцювати без тебе.
Дійсно, ми не можемо.
Я потанцюю тут.
Don't you want me like I want you, baby?
Треба просто один, один вид.
Don't you need me like I need you now?
Ми...
Апацу, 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 апацу.
Ні, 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 все, все, хватить, будь ласка, не треба.
Це радіо пісні, які в радіо грають.
<laughs> У нас в радіо кожен день.
Я знаю, і в цьому проблема. Я як на роботі работав, то там ця пісня everyday на прокруті стояла.
Я живу заради котлет.
Кок, лето.
Коук. Лето.
Є кок, лето, а є кок, зима.
Воу, ей. Oh yeah. Коук лето.
Yeah, hell yeah, this is so cool.
Yeah, hell yeah, man. Коук лето.
Котлета?
Коук лето.
Котлета.
Плеєр почав.
Аудіоплеєр не приймає посилання на YouTube Music.
Блін.
W T F.
Ну, а хто користується YouTube Music?
Я.
Я?
Блін, аргумент.
<laughs>
Що смішне? Я, я сказав, щось, що вас забавило?
Бро, завали пельку.
Ребята, я щас такий собі костюмчик Gucci візьму.
Oh, yeah.
Оу, є.
Кіра, ти забрала воду. Ну ладно.
Да.
Комусь треба залізна броня? Я можу дати.
Мені, мені.
За їжу.
Можу за ягоди дати. А, ви вже ділитесь, ладно.
Я просив не дозу, а їжу.
<laughs> Бро, в мене немає хавати, але я зараз буду вирощувати хавати, окей? Я тобі, я, я тобі зроблю.
З вас, з вас доля.
З мене хто?
Доля. Пам'ятаєте, я казав про т- два яйця е, в призовому фонді за найкращу базу? Тепер їх цілих чотири буде.
Воу, чотири.
Це піднімає вам мотивацію?
Ого.
Чотири бази?
Це як, це як Джоски вісім.
Кого буде чотири?
Цього, яєць, яєць чотири.
Чотири яєць?
Да, як приз курячих.
Прикольно. Прикольно. М, при... м.
Прикольно, да це охренительно.
<laughs> Ага.
Яйця? У мене що, своїх нема?
Ні, нема.
Ха-ха-ха.
Не, пере, пере, переіграно, переіграно.
Переігруєте. Люди, ви переігруєте.
Так. Ого. Тут пампкіни якісь. А, пшениця. Дуже великий огород, коротше, я ледь не наступив на нього. Колодязь. Дуже красивий, до речі.
Дякую, дякую, я дуже старалась.
І вай- вай- вайбовенький. Так. Три риби местрі. Ого, багато заліза, п'ять діамантів. Ой, яких діамантів? Блін, то вона діамантів немає, ти взагалі бідна.
В мен... Е, бро, ти, ти, ти вкрав в мене діаманти?
В- Ви. Ні.
Ні. Поклади діамант назад.
Ні.
Або смертна кара прийде по тебе.
Ні, я що їх брав? Я їх брав по-твоєму, по-вашому?
У мене було п'ять діамантів в скрині.
Ви дум-, ви, ви думаєте, я людина, яка може взяти ваші діаманти?
Бро. Та.
Та.
Я?
Та.
Я хоч раз таке робив?
Та. Та.
Та.
Ніколи такого не було.
Я бачу бджо, бджіл, але я не бачу вуликів. Що це значить?
Це значить, що вони далеко полетіли.
Значить, що вони бездомні. Значить, вони бездомні.
А.
У них матка померла.
В мене матка померла.
То?
Я не можу знайти жодного вулика, бро. Я зараз помру.
І що, му-, мулик, вулик для виживання?
Нашого вулик реально.
Мені треба вулик для доброго врожаю.
А.
Ой, Господи.
Угу.
Я не можу.
А хіба помага... а бджоли допомагають з врожаєм?
Да, це базова інформація.
О, я знайшов лаву.
Вони опиляють, вони опиляють е, пшеницю, та?
Ну да, а ти не знав?
Я знав, що вони опиляють квітки, але не знав, що вони опиляють пшеницю.
Ти знав, що якщо б на світі не було бджіл, ми б всі померли? Це факт.
М, Якщо б не, якщо б не було б бджіл, е, наші б рослини би о, це во, е, якось би
Так, в сенсі, до один крапка чотирнадцять же ж это.
Що?
Да. Так, до один точка чотирнадцять же ж нормально жилося всім.
А! А! Жодного вулика. Жодного. Жодного вулика.
життя жорстоке.
Ice Bucket Challenge. Йоу.
Холодно, гаряче.
Е, Нижнє, ой, за-, нинішнє покоління не знає, що це таке. Ох, дожились.
Я поставила костер під, е, під цим. В, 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 вуликом.
Вулканом?
Вуликом. І тепер я можу стригти вулик безпечно.
Та.
Один блок під вуликом в костер працює.
Та.
А,
Ай, та ё-моё, опять коліно.
мені не випадає нічого.
Можливо, він ще пустий.
Блін.
Угу. Там він по текстурці має бути. Якщо з нього витікає мед, то він не пустий.
З нього не витікає мед.
Where my diamond?
О, да. Геноцид свиней. Це так весело. О, добрий день.
А! А!
Постав? Тільки не бувай кор...
Ай.
Нічого, я накопаю діаманти за, для двоїх.
Ого.
Я просто хотіла... Я просто хотіла знайти вулик.
Вулик.
Тяжко.
Ну що поробиш?
Тяжко. Тяжко.
Тяжко.
Тяжко.
Тяжко.
Тяжко.
Я хотів прийти на шахту, там, де було багато діамантів.
Тяжко.
Приходжу, а там вже немає <laughs> діамантів.
Хто сховав всі діаманти?
Тяжко. Не я.
Ну тут я бачу, ну тут я бачу, хтось вже строївся, значить тут хтось був, значить.
Цікаво, хто.
Не знаю. Що там, там, до речі, твої п'ять діамантів? Ваших.
В скрині.
Та? Де як вони там показались?
Були в скрині.
Ммм.
Забув красти.
Да. Потім повернусь.
М. Мене кидає цей дощ в депресію.
Так класно ж.
Да.
Можна пісні писати.
<laughs> But I'm a creep.
Я, в принципі, і так міг би. <laughs>
I'm a weirdo. What the hell am I doing here?
What the hell am I doing? Я заодно куп- включу команди.
Йоу, ми вже записуємо більше ніж півтора години.
Без.
Ми стільки контенту зробили якісного.
Угу.
Угу.
Як ви вулик, як ви вулик шукаєте, наприклад.
Да. <coughs>
О.
Не верч.
На, на одяг.
Дякую за одяг. Правильно. Футболки мені не треба, я ті. <laughs>
В мене є сорок дев'ять блоків цегли.
Ні.
Класно.
Клас. Уа!
Вау, а що такий класний дім? Бро, чому ти вмієш будувати? Це класно.
<laughs> Я поняв, це. Це... <laughs> Чому це похоже на якогось дрона? <laughs>
Типу дрону, я ще не достроїв.
Ну, типу, дивися, це у нього пропелери маленькі. Це, це просто дитина, маленький дрон. Це. Е...
Ти, ти ще не поняв, я не достроїв.
Одяг.
Местри.
А це вже похоже на маленького дрона.
Та.
На. На.
А на що?
Щоб гарно було.
Так красивіше.
<laughs> А на що було ставити?
Так красивіше.
Кіра, зроби собі хатоньку, чи мені за тебе зробити?
У нас, ми живемо разом, у нас три...
Да, тут три ліжка, ми живемо разом.
Ну ладно, хай буде.
Нам типу нам, нам ще треба стіл і стульчик. Типа, як терарія, поняли? Це якщо я вже роблю фінальний поверх, я думаю.
Який поверх, дай це мені там дороблювати, то моя хата.
В тебе так затишно.
Чувак. Ти ще другий поверх не бачила.
Та не смій!
Ну що ти робиш? Ну що ти ламаєш? Ну я старався. Тут собака агриться на когось. Скоріше за все на тебе, майстер, бо ти мене бив. І, тіль, і, і тільтазавр.
Та, і в мене пів, пів сердечка.
Ой, на, на хліб.
Да? Дякую. Дякую, це дуже по-доброму з вашої сторони.
Ой, я б я б перепутала ваші ніки. У вас скіни похожі, коли ви в, в, це бронях.
Це похоже? В якому місці?
Ви обоє червоні.
Червоні? Це міні-садок.
Ну от що ти зробив? Це не садок, це пі... Не ламай мені хату!
У мене є ще блоки дуже гарні для тебе.
Не ламай, я будую. Офігеть. Наш ти зламав?
Це мідь перекрафтила.
Це офігенно.
Ні, мені дуже подобається хата.
Вообще круто. Мені теж.
Вона надто хаотична, вона має бути менш хаотичною і більш...
Ні, вона якраз ідеальна кількість і хаотична.
Чувак. Да, да. Імен... Боже, хоч одна людина мене розуміє в цьому світі.
Тільки треба було мені почати строїти хату.
Жесть. Знайшов... Знайшов колегу по мисленню. Офігеть.
Не називай мене так. Тобі треба ще блоки?
Мені?
Ні, местри.
Мені, да.
Ні, тут, тут безкорисно щось міняти, поки тут не Невер.
Ну, дах недороблений.
Я зараз зроблю цю базу ще й веселою.
Ти пісюн там построїш?
Зараз. Це... Ні. <laughs> Я это ак атракціон, атракціон построю.
А що тут відбувається з дахом?
<laughs> Все ж круто. Це ідеально. Ой.
Твориться те, що е, натворив Невер.
Твориться невергон повний. Повний невергон. Ні, ну це повний невергон. Ну це прям повний невергон.
А, ну це прям повний невергон.
Ну це прям повний невергон. Це прям повний невергон.
На що ти обсидіан ламаєш?
Ну, мені подобається портал.
Ти його в нашій базі поставиш?
Ні.
Чому?
Навіщо?
Ого.
Ого.
Уставляю. Я тут мох поставлю.
Ой. Ні, ні, не йди його бити, не треба. То, то не варте Бобік. Мілі Бобік Браун.
Йоу.
Мені здається, його тут трошки, трошки треба поміняти.
Портал хочеш поставити?
Ні, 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 ні.
Що ти взяв?
Ладно, ні, так ні.
Ти купай, купай.
Я копаю, копаю. Ой, ой.
Ой.
Та блін, що ти б'єшся? Я тебе бив чи що? А що воно так довго копається? Вроді ж алмазні кірки.
<laughs> Так.
Подозрительно якось. Ой.
Чому я так довго купається?
Я теж не розумію. Фух, мені треба передих. Можу продовжати. Ой. Що ти б'єшся? Я тебе вбив чи що?
Ти що б'єшся? Це ти що б'єшся?
Ой!
Ти мене вбив!
Ой. Я случайно, я случайно, чесно.
Чому двері закриті?
<laughs> Щоб ти не вибрався звідси. Ого, а де ви діаманти взяли? Це типа для поліції. Ну на що ви ламаєте? Ну це ж произведение искусства. На що ти б'єшся? Ти що шукаєш, мужик? Ти шукаєш проблем? Я тобі щас ягоди зламаю. Як ти спиною б'єш, мужик?
Ти мене вбив!
Так. <laughs>
Як так?
Класно.
Мгм. Хм.
Ладно, хата готова, думаю, запись теж готова. Можна це во, зак- е, це во, запис...
Ні, треба писати прощання.
А, да.
записувати прощання, коли я не можу навіть в хату зайти, тому що тут обсидіан.
Чому там знову обсидіан?
Тому що один наш лиш, ну, дурник поставив там обсидіан.
Дурник, це так ти мене називаєш? Я щас на развод подам.
А на що ти там обсидіан поставив, мені питання?
Це не я, це судьба. Це боги острова пос- поставили там обсидіан.
Я прям бачу, як ти строїв цей обсидіан.
Вирішили те, що Ну, я прям перед тобою поставив. Але це бо боги острова переді мною поставили. П- м- моїми руками поставили. Вони мене захотіли підставити.
Чим докажеш? <laughs>
Через сай перевір. Що ламаєте?
Через
Це мій гриб. Що б'єте мене? Это мой обсидиан, я его ем. Вот, видите, надкушено.
все, хата відкрита, можна записувати прощання.
Нет!
Чекай, чекай, я, мен, я хочу зробити останню декорацію хати.
Дайте мені мій обсидіан. Ні, куди ви тратите мій обсидіан?
Ого. Що ти робиш?
Вау.
Ой, ой. Це випадковість була.
Записуємо прощання.
До побачення.
Заходьте. Ей.
У нас зараз ото якийсь дурень двері закрив. Я не можу до них пройти. О, ботиночки нормально. Навіщо ви роздягаєтесь?
Щоб було видно мій гарний скін. Заходь.
Роздягнися, ти
Е, е!
Ти мене меч...
дурень.
Ти мене мечем б'єш?
Я тебе роздягнув.
Ти мене вбив!
Я, ну так, ти голий? Значить, в мене все вийшло.
Ідемо за стіл пити чай.
Угу.
За стіл пити чай.
Що ви маєте сказати нашим підписникам?
Так, ну, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, на, е, ставте колокольчик і підписуйтесь на наш, е, на наш Discord.
Не грайте в Майнкрафт. Не дивіться нас. Не треба. Не псуйте свою психіку. Не заходьте в цю гру. Вона проклята богами острова.
У нас будуть там.
У вас є Discord?
І оставляйте коментарі, е, говоріть, як ми можемо покращити наш, е, к- це во, е, м, наш контент.
Воно вам не треба. У нас є Discord?
Це наша хата, це наше тріо, можливо, більше, ну, в майбутньому нас буде більше, тому давайте, там в майбутньому буде га- багато цікавого, тому не пропускайте і ставте колокольчик обов'язково.
Ай, іди в е, цей незер.
А так, давайте всі пока. Це, напевно, кінець цього летсплею з одною серією.
Е, не бийте мене! А чому в мене броня? Ви.